Я не розумію, що у собачників в голові, коли люди відволікають собаку смаколиками від якоїсь проблеми. Є агресія, людина до мене сидіти поруч і смаколиком відволікає. Або ще гірше, коли людина, наприклад, одягає собаці строгач, і кожен раз, коли собака натягує повідок, в строгач впивається і собака не тягне, типу. Але ж, друзі, ви ж знаєте, що у цих двох випадках всі ці способи не працюють, хоч жорстокий, хоч на смаколиках. Чому? Тому що коли ви кажете до мене сидіти поруч, собака виповнює, але в голові в неї так нічого не міняється, і вона іншу собаку так само продовжує агресувати, нападати, а ви знову кажете сидіти, лежати, і цей круговорот, він постійно повторюється, і воно чомусь не змінюється. І зі строгачом така сама система. Перший тиждень-два собака тягне, їй боляче, вона не тягне, але можна по неї подивитися, що вона все одно тягне, їй боляче, тягне, не тягне, тягне, не тягне. І через тиждень-два собака настільки звикає до строгача, і в неї тут все грубіє, що вона все одно тягне навіть строгач. А що ж тоді робити, ви спитаєте? Дуже просто, друзі, робіть собаці зауваження кожного разу, коли вона це робить. І все, без всякої похвали, відволікання або болі. Як це відбувається? Спочатку на вулиці почніть робити зауваження за якісь мінімальні подразники. Це, наприклад, коли собака підбирає їжу. Розкидайте їжу кожну прогулянку, свою, хліб, сир, ковбаса. Починайте з хлібу, да, не з такого сильного збудника. І коли ви будете кожен день виходити і робити собаці зауваження за якісь мінімальні подразники, кожен день, кожну прогулянку, то ваша собака з мінімальними подразниками почне опускати хвоста, вуха назад. Тобто по мові тіла, якщо ваша собака трошки зменшується в розмірах, опускає хвост і вуха назад, да, мордочку опускає, то це і є правильний спосіб зауваження, де ваша собака вас почула. Якщо ви це досягли, то переходьте після підбирання, наприклад, да, зауважень до інших сильних збудників. Наприклад, собака бігає за голубами, кошками. І так поступово за тиждень-два ви перейдете до сильних збудників, де ваше «ні» буде настільки сильне і класно працювати, що не треба буде знущатися над собакою, відволікати її, ще й хвалити за те, що вона там сидить, лежить, але це за загальний стан ми хвалимо, а не за сидіти, щоб ви знали. Тому спробуйте, не вірте, перевірте. І, звичайно, є одна проблемка, якщо ваші «ні» не працюють з їжею, з мінімальними подразниками, ви ругаєте собаку, а вона навіть хвост не опускає, то це вже проблема глибше, це проблема вдома, які ви відносини створили з собакою. І саме цю проблему вже треба довшу розмову з вами провести, але у мене є безкоштовні відеоуроки, в шапку профіля заходите, там є посилання, і по посиланню знаходите безкоштовний курс. Або шукаєте марафони, мої заняття, вибирайте що завгодно.